Доброго дня, шановні! Вийшла отак трошечки на обхід сьогодні ще зранку. Ось така похмура погода. Ось, і зупинилася, звернула увагу на те, що, дивіться, тут настурція і ось така прогалина. Не знаю, чи це хвороба, чи це обмерзло. Ось зігнулася і побачила. А потім далі подивилася. Ану, подивіться. Бачите, квіточка якби. Це не квіточка, це об'їли її. Ось такі слимачки маленькі. І бачите, прожилочки залишились. Ось вам творіння природи. Подивіться, не придумаєш. Чуть далі відхилила, дивлюся. Ось теж, бачите? Суничка. Ось вона. Ох, і комарі кусають. Ось, одна цвіте, одна ось готова, ще трошечки. Ось, якщо слимачки. Морква тут. Ось вам сумісні посадки. Морква тут не заважає. Ось так м'ята. Ось ще пахуча трава, чабрець. Гарненький. А тут ще ось поряд бурячок виріс. Ну і там морква. Ось це таке. Ось на одному, ну і чорнобривець поряд. Ось. Ось такий куточок маленький і багато-багато знайомих зустріла. Гарного вам настрою!